Ти, напевно, чув, що всі навколо готуються до свята Великодня, розпочинають підготовку до нього у чистий четвер. У цей день за традицією прибирають та прикрашають оселю великодніми атрибутами, розпочинають готувати паски, фарбують великодні яйця. Традиція виготовлення великодніх яєць існує здавна. Раніше вони були декоративними, виготовлялись з глини, дерева та прикрашались орнаментом. Майстри черпали своє натхнення у природи, зображуючи елементи рослинного та тваринного світу. Ці вироби дарували близьким із побажанням здоров'я, доброго врожаю, сили, краси. Секрети їх прикрашання передавались від покоління до покоління. Сьогодні великодні яйця можуть бути їстівними. Люди дотримуються традиційних способів їх прикрашання та придумують нові, але пам'ятають значення кожного кольору. Наприклад, жовтий колір походить від сонця, місяця, зірок, золотистих ланів стиглої пшениці, дарує тепло та надію. Червоний символізує любов, життя. Синій, блакитний, небесний означають необхідні для життя повітря, воду, здоров'я. Зелений розповідає про весняне пробудження природи. Коричневий колір символізує родючу землю. Найчастіше господині зображують сонце, хрест, зірки, різноманітні геометричні фігури, трикутники, ромби, квадрати, також малюють спіралі та хвилясті лінії. Кожен символ є оберегом, який приносить щастя, удачу і здоров'я. Розкажу тобі про види пасхальних яєць та їх виготовлення. Найпростішим є виготовлення крашанки. За традицією, яйце варять у лушпинні цибулі, щоб отримати коричнево-жовтий відтінок, або фарбують в обраний колір. Для виготовлення дряпанки вибирають яйце темного кольору і зафарбовують темним барвником. Олівцем наносять орнамент. Після цього гострим предметом продряпують намальоване.
Крапанку виготовляють за допомогою писачка. Ним закрапують воском ті місця на шкарлупі, які повинні залишатися незафарбованими. Після цього яйце занурюють у фарбу. Щоб створити писанку, олівцем наносять візерунок. А потім писачком прописують за лініями гарячим воском. Символічні візерунки та кольори для писанки майстриня обирає сама. Мальованки створюють за допомогою пензля й фарб, гуаші, акварельних або олійних. Часто в композиціях використовують квітково-рослинний орнамент. Трав'янки прикрашають накладанням листя рослини на поверхню шкарлупи, потім занурюють у фарбу. Спробуй вдома разом з батьками прикрасити великодні яйця до свята способом, який тобі до вподоби, та подарувати їх зі словами побажання. Послухай. Хай в кошик вам ляжуть баранчик і паска, шматочок сальця, запашна ковбаска і писанок пару з корінчиком хрону. Хай лине достаток до вашого дому.